Дуже гарні голошийки. Вони гарно ростуть, що якщо там у вас багато налупилось півнів, наприклад, то можна поприбрати, вони гарно ростуть і несуться непогано. Е, мені дуже подобається, але я зараз їх почав трохи виводити зі свого господарства, тому що, як вам сказати, е, мені голошийки дуже подобаються, але мені не подобається, коли вони маленькі. Вірніше, коли вони лупляться, вони дуже цікаві, вони такі смішні, вони такі е, страусятка маленькі. Потім вони починають виростати, підростати, і вони кругом чіпляються, особливо, особливо якщо вони з іншими курми разом, вони завжди десь чіпляються, десь якийсь цвак завжди знайдуть, якусь гостроту, вони завжди ті шиї, ну, в мене е, шкодять, можуть зачепитися десь. Ну, мені дуже шкода. А от обичні курочки, і тоді починається розкльов, голошийки починають тримати з іншими породами, коли вони маленькі, в них дуже їх постійно всі клюють, у них тих пірочка не так багато, і вони починають їх видьобувати. Тому голошик, я вирішив, що буде по мінімуму. Хоча я думаю, що просто пора вже кров оновити. Я зараз виведу цих, які в мене є, і думаю, вже на наступний рік, можливо, інкубаційне яйце собі куплю, знов якихось гарних таких м'ясних голошик. Ну, голошийки вони склонні до ожиріння, ви ж розумієте. І зато несуться гарно. Часто голошийки несуть двохжовткові яйця, великі, гарні. Хоча в мене одна курочка голошийка, ну це вже з помісі від моїх курей, е, то вона несла маленькі, чорна у нас була голошийка, вона несла маленькі яйця. Я так хотів завести різнокровних голошийк, там собі змішав і сірі, хотів, щоб були і чорні. Чорна вийшла, сіра в мене курочка була, і вона загинула, на жаль. То чорна в мене несла, вона дуже рано почала нестися, одна з перших. Ну, вона дуже мало, ну, такі, ну, таке маленьке яйце, там п'ятдесят п'ять грамів. Ну, по порівнянню з іншими яйцями, які несуть голошийки, особливо якщо вони двохжовткові, то, звісно, п'ятдесят п'ять грамів – це невелике яйце. Бо хочеться, знаєте, щоб великі, як розповідають, боже, забув я, що це за крос чи порода була. Хтось скидував, що у нього яйці там сімдесят, вісімдесят, в когось там і сто два грами, курка несе. Це я не знаю, це щось таке цікаве. Звісно, хотілося б, щоб таке було. Ну, на інкубацію вони дуже важко підійдуть, тоді ті яйця, якщо вони будуть важкі. Бо там частіше це двохжовткові. А якщо, ви ж розумієте, закласти двохжовткові яйця, то нічого гарного з цього не вийде.